Добрий день! Ми продовжуємо вивчати засоби програми Camtasia Studio. В минулій практичній роботі ми знайомились з принципами роботи Camtasia Recorder. Для прикладу, ми скористались презентацією Microsoft PowerPoint. Але існує більш простий і більш зручний спосіб запису відеофрагментів, відеокурсів, якщо мова йде про презентації PowerPoint. Справа в тому, що програма Camtasia Studio під час інсталяції вона інтегрується до Microsoft PowerPoint, і для того, щоб записати проект безпосередньо вже у середовищі Microsoft PowerPoint, ми маємо з вами перейти в закладку «Надбудови», і в лівому куті ви можете бачити кнопки керування для запису проекту. Перша кнопка безпосередньо запис, друга кнопка вмикання мікрофона, третя кнопка вмикання веб-камери. У тому випадку, якщо в нас є веб-камера і автор чи вчитель хоче, щоб його бачили під час демонстрації відеопроекту. Наступна кнопка – це попередній перегляд викладача у вікні веб-камери. І остання п'ята кнопка – це безпосереднє налаштування параметрів надбудови Camtasia Studio. А в матеріалах лекції номер 3 детально розписано, які параметри рекомендовано встановлювати і як можна змінювати ці параметри. Отож, перейдемо безпосередньо вже до запису презентації PowerPoint. Для здійснення безпосереднього запису презентації PowerPoint нам треба натиснути лише кнопку «Запис». І автоматично переходить презентація в режим демонстрації. В нижньому куті праворуч з'являється віконце керування цим записом. Тобто ми маємо натиснути відповідну кнопку, щоб почати запис нашої демонстрації, але варто звернути і на гарячі кнопки, на гарячі клавіші, які допоможуть нам або призупинити запис, або взагалі зупинити запис всього проєкту.
Комбінація клавіш Ctrl-Shift-F9 – це аналог натискання клавіші пауза. Комбінація клавіш Ctrl-Shift-F10 або клавіші Escape – це аналог клавіші Зупинити. Почнемо запис презентації PowerPoint. Бачите, що презентація в режимі демонстрації працює як звичайно. При цьому я вже казав неодноразово, що зберігаються всі ті ефекти анімації, які були заплановані автором цього відеокурсу в самій демонстрації. Вони зберігаються і ми можемо їх спостерігати. Коли ми закінчили демонстрацію самої презентації, нам залишається, як ви пам'ятаєте, натиснути лише клавішу Escape, якщо ми хочемо зупинити, або комбінацію клавіш Ctrl-Shift-F9, якщо ми хочемо натиснути клавішу Пауза.